6 грудня українці відзначають державне свято День Збройних сил України. Свято справжньої мужності, героїзму, відваги. Українська армія – сила, гордість нашої батьківщини.
Сьогодні ми відзначаємо в державі День Збройних сил України. Найвища цінність в цьому житті, і ми це з вами дуже добре вже знаємо, дуже цінуємо і розуміємо глибину цих слів. Це мир, спокій і стабільність. Нема більшої ціни. Зруйновані міста і села, колони біженців, білі смуток, зруйновані будинки, зруйновані, та що там, зруйновані долі людей. А хлопці 4 роки тримають ці фронти. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять нашим героям! Ми будемо жити, рухатися вперед і будемо розбудовувати свою державу, свою Україну і свою громаду. Слава Україні!
Героям слава!